Subaru Forester з пробігом двадцять одна тисяча кілометрів, двадцять другий рік, два і п'ять бензин і приємна знижена ціна. У нас дуже гарна оптика, вона лінзована, є противотуманні фари, легкосплавні фірмові диски, дуже-дуже пасують цьому автомобілю, білий приємний колір в поєднанні з чорними вставочками і безключовий доступ. В салоні у нас текстиль в поєднанні зі шкірою в ідеальнішому стані, бо тут мінімальний пробіг, який тільки може бути. В цьому автомобілі присутня система старт-стоп, мультикермо з голосовим управлінням, можна приймати дзвіночки, регулювати мультимедію, також є круїз-контроль, утримання в дистанції, заводиться з кнопочки старт-стоп. Такий екранчик є мультимедіа, на якому можна регулювати музику і якісь налаштування по автомобілю. Є клімат-контроль, тут є два підігрівчика сидінь, автохолд, електроручник, перемикання режимів їзди, бо цей Субарік у нас то повнопривідний. X-Mode, бачите, написано. Коробочка автомат і ось такий тут бортовий комп'ютер. Зверху ще в нас є панорама. А позаду у нас також ідеальніший просто стан салону. Є ізофікси, підлокітник, два підстаканничка і дуже багато місця. Позаду в нас не менш цікава оптика, подивіться, дуже класно, сучасно виглядає. Є камерка заднього огляду, великий багажник, є шторочка і достатньо місця. А нова ціна цього авто двадцять три двісті. Він знаходиться у нас на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.